Які критерії того, що в вашій парі не просто конфлікт, а відбувся деякий розлом, на якому вам потрібно переглянути ваші стосунки або розійтись? Перший критерій – це ознака того, що один з партнерів не приймає почуття і прояв різних емоційних другого партнера. Тобто те, що стосується якоїсь радості, таких приємних почуттів, він приймає. Якщо хтось інший в парі партнер розчулений, він плаче чи якби капризує, якось себе поводить таким чином, що не приймається іншим, це ознака. Друга ознака – це ігнорування потреб. Коли другий партнер, він демонструє своїм видом, своєю поведінкою, що йому не цікаво те, що цікаво людині, яка на даний час поряд. Третій критерій – це різне майбутнє. Коли у кожного з партнерів в парі є різне бачення майбутнього. В них як